Всіх вітаю! Сьогодні специфічна тема. Я минулий місяць пройшла, в общем, таку трансформацію глибоку, серйозну, вона ще не зовсім закінчилася, але на сьогоднішній день, коли вже пройшов місяць, можна сказати, то я прийшла до норми морально, фізично і маю чим поділитися. Я виокремила деякі такі важливі складові трансформації і хочу їх описати, схематично от зобразила і розкажу вам дещо цікаве. І так, почалося все із проявленого наміру. Я вголос заявила своєму роду, у простір, своїм, як би то, наставникам, да, вищим силам про те, куди я хочу в житті взагалі рухатись, ким я хочу бути, ким я себе бачу. Заява була серйозною, намір був теж серйозним, і тому, мабуть, і трансформація теж була серйозною. От. Пройшло скільки? Де-то місяць, може півтора від озвученого наміру. От, і почався такий неочікувано процес, такий, що перше, що я відчула, це вибитий ґрунт з-під ніг. Втрата основи, втрата фундаменту життєвого. Це ті поняття, погляди, те, що, на чому я стояла довгий час, останній довгий час, да, і була впевнена, що так правильно, на цьому будувала якби то все інше, мрії, там, плани якісь, там, ілюзії, можливо, все підряд. От. І тут таке, знаєте, це все втрачається, і таке відчуття, ніби ти в космосі, така собі, знаєте, невагомість, що це не так, а як тоді, а як іще нове не прийшло, ви не знаєте, як це, що натомість цього ґрунту вибудувати, на що стати, на що опертися, нема ще цього всього. І от якийсь певний час, можливо, тиждень десь, я точно вже не скажу, от такий був стан невагомості. От, супроводжувалось це також глибокою тривогою, такою, знаєте, безконтрольною. Це не та тривога, яка там, от там, чи вспіну я там в магазин до закриття, чи ні, чи візьму там свіжий хліб, чи його розкуплять. Там, ну, таке щось, знаєте, побутове, там, це не так, що там сам собі щось сказав, помедитував, заспокоївся і все, а нічого страшного. А цю тривогу ви не можете контролювати, вона так от глибоко, вона йде як фоновим станом вашим. І все, що зверху там, Якісь події, слова, там, люди навколишні, сім'я, да, воно все лягає на оцю тривогу. Будь-яка навіть радість, там, радісні моменти, там, приємні, хороші, воно все лягає наверх, воно не вибиває як клин клином, да, а просто лягає на цей фон. І за руку йде із тривогою, я би тут поставила б знак плюсик, йде страх. Страх чого? Майбутнього. А як же тепер буде далі? А чи зможу я? А що взагалі буде? І ви знаєте, цей момент такий, да, страх і тривога, от вони за руку йдуть, це такий якби один стан тривожно-страшний. Я його просто розділила так, як, ну, їх можна виокремити. І страх цей показує, знаєте що? Ваше справжнє відношення от до самого себе в першу чергу. Чому так? Тому що проявляються такі речі, як от невпевненість у собі. А чи зможу я? А чи вистачить у мене сил? А де я візьму гроші? А де я візьму можливості? А хто мені допоможе? А я ж не знаю, я ж ніколи це для мене вперше щось, да? Я це ще не проходила. А від мене ж залежать там люди, мої рідні, діти, там, сім'я, як із ними бути, за кожного треба ж попродумувати. Тому таке от справжнє відношення до себе, от справжня впевненість або невпевненість, тому що невпевненість у собі, що це таке? Це заблокована впевненість. От в ідеалі людина, якщо все розблоковано, да, всі почуття там розпаковані, вона повинна бути максимально впевненою в собі, в своїх силах, там, в своєму сьогоднішньому дні, завтрашньому дні. І бути твердо знати, от жити своїм Богом і твердо знати, я зможу. Це не на рівні там мрій, я зможу, там, чи я вірю, що я зможу. Це на рівні знання от того, що я зможу. От, наприклад, сьогодні субота, да, ви ж не мрієте про те, що завтра буде неділя. І ви не вірите в те, що сьогодні субота, там, а завтра неділя. Ви знаєте. Ви знаєте те, що сьогодні субота, а завтра буде неділя. От з такою впевненістю ви повинні дивитися завжди в ідеалі. В ідеалі, у завтрашній день, у майбутнє. Що б не сталося ззовні, яка б не була б трансформація, я зможу. От я навіть напишу «я зможу». Я зможу все. Отак. Гарно так вийшло. От, продовжуємо. Далі ще я так відчула от таке відчуття ступору, відчуття от таке клину, ніби, от знаєте, що це все назавжди. От така от ілюзія, да?
Це ілюзія, тому що, хоча б тому, що все тимчасове в нас в житті, все проходить, все минає, все ілюзія. Ілюзія того, що це назавжди, і з цього ніколи не знайдеться вихід. В такий момент людина просто не бачить ніякого світла в кінці тунеля. І здається навіть, що воно неможливе. Поки от я в цьому стані, да, то здається вихід неможливим. Я це назвала так безпросвітність, от в прямому сенсі. Нема світла, нема того промінця, нема того світла в кінці тунеля, нема тієї руки, да, там, яку бачиш, там, за яку можна взятися і вийти. От. І також, <laughs> звичайно, що сижу і очікую, буде ще щось гірше. Починаються якісь накрутки, починаються якісь там фантазії, ілюзії, що от мало того, що нічого кращого не буде, так тут іще вишенка на торті, що ще буде щось гірше. Ну, такий стан у мене був не дуже довго, бо останнім часом із роботою духовною над собою, то я вже умію вилазити з цього стану, він уже у мене триває недовго. І як наслідок, от, фізичний стан, да, оці глибокі, глибокі ці почуття, все це провокує субфібрильну температуру. 37,2 у нас. От. Ну, я думаю, багатьом це знайомо. От я навіть підкреслю, субфібрильна температура. От, вроді і температура, а вроді і нема температури. Що там ті 37,2? Але так от на фізиці відчувається це невеличкий такий жар в легенях, така і слабкість, і таке апатія, апатичність, бажання полежати, коли спиш, спиш і не набираєшся сил. А ще також на фізиці забула написати порушення сну, відсутність апетиту, відсутність апетиту. Навіть перші дні мені не хотілося навіть води пити. От, тому це теж тривало недовго, десь до тижня це все. І самі розумієте, це все ознаки того, що процес торкнувся, ну, якихось глибин серйозних, серйозних глибин душі, якийсь піднявся дуже серйозний пласт, в моєму випадку це родовий пласт, родова певна карма, певні події, які я зараз не можу озвучити, теж з об'єктивних причин. От, на сьогоднішній день, як я вже сказала, я вже прийшла в себе, вже сформувався ґрунт, вже відійшла тривога і страх за один місяць. Да?
От, впевненість у собі розблокувалася, от, побачився вже якби то світло в кінці тунеля, вихід побачився. От, я вже не чекаю погіршення, тому що якби то я до всього готова. Від наміру свого я, звичайно, що не відступила. Я розумію, що це все іде як шлях до реалізації мого наміру. Іншими словами, оцей весь процес – це що? Це процес, увага, здійснення бажання, загаданого бажання. Чому так? Чому такий болючий, чому такий дивний? Да? Ви скажете, ну, ти що, якби, що там за бажання таке було? Да? Просто коли ми проявляємо намір, да, простір нас чує, всесвіт чує, чує нас, не знаю, кожна молекула. І в цей момент запускається такий процес, що щоб отримати нове, важливе, щось глобальне, нове, чисте, там, потужне, то його ж не занесеш. От, наприклад, новий диван. Ви ж не будете заносити новий гарний диван, коли стоїть старий, там, якісь старі меблі, там, кімната чи там будинок, квартира без ремонту, там якісь стіни пошарпані, там, підлога провалюється. Да? Вам потрібно що спочатку зробити? Ремонт, капітальний бажано, гарний, щоб була сама кімната готова до прийому цього нового, там, хай це буде диван. А потім уже дається диван, ви його заносите, от, і тоді це буде якби в найкращих тонах, в найкращому варіанті вся повністю картина, цей весь інтер'єр вашого бажання. От, які помилки під час трансформації, от, можна допустити, і як вийти з цього процесу, як правильно його пройти, для того, щоб і вийти, і не зіпсувати оцей шлях, треба навести тут стрілочку, то я буду ділитися, розповідати у наступних відео. Дякую за увагу, всім добра!